Вітаю! Я Михайло Гончар і це мій YouTube канал «Гравітація». Сьогодні знову поговоримо про Піднебесну, Китай. Але не тільки. Про Саудівську Аравію, Росію, нафту і газ, швейцарський саміт миру, позицію Сполучених Штатів. Ці речі взаємопоєднані. Ну, напевне, вже всі знають, що Китай доволі демонстративно відмовився від участі у швейцарському саміті миру, ініційованому Україною. Більше того, слідом за Китаєм послідувала і заява з боку Саудівської Аравії про те, що так само вона не буде брати участь в цьому саміті. Але мало хто знає, що це відбулося внаслідок того, що міністр закордонних справ Саудівської Аравії відвідав Пекін, ну і після цього зробив відповідну заяву. Звісно, що Китай вплинув на позицію провідної країни арабського світу і мусульманського світу в цілому. А, і це, цей вплив має цілком логічне пояснення. Традиційно ми звикли сприймати, що головним союзником, стратегічним партнером Сполучених Штатів на Близькому Сході є Королівство Саудівська Аравія. І саудити тривалий час вважали, та й зараз інерційно вважають, що їх стратегічний союзник – це Сполучені Штати. Але то було в доволі далекі вже часи і холодної війни, і в період після холодної війни. Зараз ситуація зовсім інша. Головний партнер Саудівської Аравії у зовнішньоекономічних зв'язках – Китай. Китай – основний покупець саудівської нафти. Таким чином, саудити враховують позицію того, хто приносить їм найбільше грошей за їхню нафту в бюджет королівства, де принц Бін Салман має достатньо амбітні плани розвитку своєї країни. В цьому контексті, звичайно, що прямий практично виступ Китаю проти української ініціативи саміту миру в Швейцарії говорить про те, що, по суті, маски скинуті. Китай тривалий час маскувався, ми пам'ятаємо цей китайський мирний план, який мав химерну назву з словосполученням «Українська криза», і який був оприлюднений в лютому двадцять третього року і представлений тут спецпредставником Китаю з питань Євразії Лі Хуеєм.
А, недаремно мистецтво війни Сунь Цзи говорить про те, що війна – це шлях хитрощів і обману. Китай бере участь у війні. Так, він не постачає напряму зброю Росії, але він союзник Росії. Так, тривалий час він майстерно маскувався під нейтральну позицію, рівновіддалену і так далі, але складно говорити про рівновіддаленість позиції Пекіну від позиції Москви і Києва. Навіть якщо взяти до уваги ті контакти, які відбувались постійно між Москвою і Пекіном, я маю на увазі не тільки візит Сі Цзіньпіна до Москви у березні двадцять третього року, чи нещодавній візит Путіна до Пекіну, а й десятки різних візитів на рівні прем'єра, міністрів. І все це говорить про те, що Китай інтенсивно працює з Росією. А коли ми поглянемо на те, скільки разів високопосадовці з Китаю приїздили до Києва, то, власне кажучи, все обмежиться тільки ось цими двома візитами спецпредставника Китаю Лі Хуея до Києва, ну і, власне кажучи, телефонною розмовою між президентом Зеленським і Сі Цзіньпіном двадцять третього року. Вимкнуло світло, ну це реалії нашого сьогодення, але я продовжую. Отже, позиція Китаю нам чудово зрозуміла, вона була такою з самого початку. Просто мало місце певне маскування. Я думаю, що демагогія з Пекіну буде продовжена, як і пропаганда про те, що вони рівно віддалені, хочуть врегулювання так званої української кризи і тому подібне. Знайшли собі спільника в особі бразильського президента Лулу. Але так чи інакше, сто шість країн-учасниць оголосили про те, що вони приїдуть до Швейцарії. Не слід переоцінювати цього заходу, важливості його, але тим не менше він має відбутися. Важливі декілька аспектів в контексті Китаю. Перше, не потрібно мати ілюзій щодо китайської політики стосовно України. Ви коли-небудь чули офіційну заяву з боку Пекіну? Він полюбляє говорити про принцип територіальної цілісності, але ви навряд чи де знайдете словосполучення територіальна цілісність України, включно з Кримом. Крим – це Україна. Навряд чи ви знайдете щось. А тому позиція Китаю – це позиція союзництва з Росією. Так, проблем у китайсько-російських відносинах а, достатньо багато, але домінує головний підхід і Москви, і Пекіну, в чому не співпадають. Вони хочуть зламати існуючий світопорядок, переформатувати його під себе. Згадайте слова Сі Цзіньпіна у двадцять третьому році, коли він прощався, від'їжджаючи з Москви, що, мовляв, і звертаючись до Путіна, що, мовляв, ми зараз рухаємо разом Зміни, яких не було у світі останні сто років. І вони їх рухають в притаманному їм стилі. Так, російсько-китайські розбіжності існують, і вони проявились зараз достатньо рельєфно. А, очевидно, вже чули повідомлення про те, що Китай вимагає для себе внутрішньоросійських цін на газ, який буде постачатись в Китай по газопроводу «Сила Сибіру-два». Ну, доволі дивна заява, з одного боку. Але з іншого боку, якщо поглянути, ну, власне, з «Силою Сибіру-два», поки що проектом, повторюється історія, яка була із першою «Силою Сибіру», коли теж довго і довго погоджували контракт. Домовленість про будівництво першого газопроводу була ще дев'яносто сьомого року, за часів президента Єльцина. А реалізовувати цей проект стали десь тільки в чотирнадцятому році. І то на сьогодні він не вийшов на проектну потужність. І цей газопровід е, працює, ну, десь на дві третини своєї потужності. У двадцять п'ятому році може запрацювати. Китай не поспішає реалізовувати «Силу Сибіру-два», а вичавлює з Росії вигідні йому умови. Ну, звісно, можна сказати, хто ж погодиться таку умову. За цією заявою з боку Пекіну, ну, яка якби не є офіційною, а це інформація газети Financial Times, насправді стоїть доволі проста логіка. Вона виходить за рамки, власне, газових розбіжностей між Пекіном і Москвою. Що мається на увазі? Китай впродовж періоду початку дії західних санкцій проти російського нафтового сектору отримував російську нафту різних сортів за преференційними цінами. Останнім часом в Москві якби вирішили, що хватить кормити наглих китайців, і стали вимагати і пропонувати зовсім інші умови постачання російської нафти з мінімальним дисконтом, або навіть деякі сорти російської нафти, які дійсно є високоякісними, на відміну від Urals, і які є преміальними, тобто навпаки, ціна на них повинна бути вища, ніж ціна на еталонний сорт Brent. Тобто, практично доволі прозорий натяк від китайців. Якщо ви, росіяни, не хочете продавати нам, як зазвичай, нафту з тим дисконтом, який має бути, так десь доларів двадцять на барель, то ми тоді з вас будемо вимагати зовсім інших цінових параметрів на газопровід, на газ, який постачатиметься по газопроводу «Сила Сибіру-два», який ви так хочете збудувати. Нам то він, в принципі, без нього Китай може обійтись, тому що він має диверсифіковану систему постачання газу, пріоритет центральноазійському газу, який е, отримує Китай за значно нижчими цінами. Ну, це цілком зрозуміло, бо Китай фінансував будівництво цих газопроводів. Окрім того, Китай висуває в такий спосіб е, високу плату за свої політичні дипломатичні послуги. Що, мовляв, дивіться, я пішов на псування свого іміджу миротворця, а на псування відносин е, з низкою країн, а, і ви маєте за це заплатити. Адже, в принципі, це означає, що е, ось цей китайський мирний план врегулювання так званої української кризи, ну, по суті, все, він припинив своє існування. Хоча, звичайно, китайська дипломатія буде його там і далі продовжувати, а, солідаризуючись з позицією вже там і Росії, і Бразилії, там, інших, можливо, країн, членів формату БРІКС. По суті, і Китай, і Росія завдали удару по цьому формату, тому що Індія погодилась на участь в швейцарському саміті. А і Китай, і Росія розраховували на те, що Індія так само буде стояти осторонь. І недооцінили індійської політики. Ну, в принципі, Індія завжди намагається діяти так, де нема Китаю, там з'являється вона. Тому ситуація виглядає е, доволі неоднозначно з точки зору там поточних е, відносин між Пекіном і Москвою. Але це зовсім не означає, що вони там побили горшки, так би мовити. Зовсім ні. Якраз зараз далі більше з'являється інформації про те, що е, в тому чи іншому вигляді необхідні матеріали, комплектуючі, особливо високотехнологічні, потрапляють до Росії саме через Китай. Більше того, Китай може постачати е, також і певні, е, певну амуніцію, і е, частину зброї не напряму Росії, а зверніть увагу на Північну Корею. Добре відомо, що як на доповнення до іранських дронів, які стали прилітати в Україну ще двадцять другого року, в двадцять третьому році з'явились і снаряди для артилерії, виготовлені в Північній Кореї, і ракети, балістичні ракети, схожі на російські «Іскандери», К Н двадцять три, наприклад. Тобто це говорить про те, що Пхеньян діє доволі відверто, а таку ступінь свободи йому може дозволити тільки Пекін. А отже, має місце, мають місце, очевидно, певні домовленості, цілком ймовірно, що вони не формалізовані якимись підписаними документами.
А, і Північна Корея дуже вигідна з точки зору такої проміжної ланки для передачі е, певних матеріалів, передусім боєприпасів, через третю сторону. Можна дуже легко намалювати замість китайських ієрогліфів корейські, на снарядах, наприклад. І цілком і приховано, але ефективно постачати все це в Росію. До речі, це була характерна поведінка Китаю під час восьмирічної ірано-іракської війни вісімдесятого вісімдесят восьмого року. Китай якраз був помічений в постачанні а, зброї для потреб іранської армії, яка спочатку явно поступалась армії Саддама Хусейна і зазнавала поразок. Таким чином, для Китаю це не нова практика. А отже, потрібно уважно стежити за активністю китайської сторони, не мати жодних ілюзій, особливо тут у нас у Києві, щодо того, що Китай може прийняти а, знову якусь таку неупереджену позицію, і що за його а, прихильність потрібно знову змагатися. Нічого подібного. Він скинув свої маски, і він ясно і чітко позначив пріоритет своїх відносин з Росією, оскільки ці відносини спрямовані на те, щоб завдати стратегічної поразки Заходу і передусім Сполученим Штатам. Не мати ілюзій щодо Китаю означає, що потрібно розвивати відносини з іншими країнами Східної Азії. Передусім Японія, також Південна Корея, яка перебуває під безпосередньою загрозою атак з боку північно-корейського режиму, і Тайвань. Звісно, ми не відступаємо від політики одного Китаю, але так чи інакше, ми маємо взяти до уваги, що ця острівна країна надала Україні а, велетенський обсяг гуманітарної допомоги. Понад сто мільйонів доларів загальний обсяг за ці два з гаком роки російської агресії. Тобто це там на два порядки вище, ніж то, та символічна якась гуманітарна допомога, яка була надана з боку Китаю, і то не відразу. А Тайвань однозначно на українському боці, і тому, принаймні з українського боку, мала би бути висловлена вдячність, формальна вдячність народу цього острова за підтримку України. Ця підтримка була надана в основному тим біженцям з України, які потрапили в сусідні країни Центральної Європи, з якими Тайвань має достатньо просунуті відносини, мається на увазі Литва, Польща, Словаччина, Чеська Республіка. І це принципова позиція Тайваню.
Поведінка Пекіну, яку він зараз демонструє, відкриває вікно можливостей для того, щоб а, попрацювати в бізнесовому відношенні, принаймні, на тайванському напрямку. Тобто багато країн мають свої торгово-економічні представництва, культурні представництва на а, острові. І це не протирічить політиці одного Китаю. В тому числі це роблять і сусідні країни Центральної Європи. Сподівання ж на якісь там примарні китайські гроші, з Пекіну я маю на увазі, на відбудову України, під тим приводом, що, мовляв, китайські гроші не будуть мати тих, не будуть супроводжуватись тими умовами, як це має місце з західної сторони, це теж ілюзії. Китай практикує різні корупціогенні схеми. Ну, звісно, що деяким нашим корупціонерам хочеться осідлати ці потоки. А, але давайте поглянемо на приклад низки країн, в тому числі в Європі, як а, Китай потім поступає з тими, хто не може повернути а, кошти, які він надав. Тобто практично потім за це розплачується а, бюджет держави. Китай за це вимагає а, контролю над інвестованими ним проектами. Передусім, це важливі інфраструктурні проекти, які мають стратегічне значення. Тому е, у нас свого часу було захоплення різними проектами співпраці з Росією, що призвело до узалежнення України і, власне, ситуацію, яку ми на сьогодні маємо. Не варто наступати знову, тільки вже не на російські, а на китайські граблі. Тому що обидва режими, і в Москві, і в Пекіні, це споріднені душі. Вони діють приблизно за однаковими шаблонами. Вони – це такий кістяк коаліції зла, з якою Україна веде боротьбу. Ми ведемо війну не з однією Росією. В цьому альянсі Білорусь, Іран, Північна Корея. Ну і ось там, в засаді, але активно допомагаючи, знаходиться і Китай. Тому настав час попрощатися з ілюзіями, продовжувати зусилля по відсічі російської агресії, заохочувати наших партнерів до зняття абсурдних обмежень щодо нанесення західною зброєю ударів по території Росії, допомагати Збройним силам України. Ну і дивіться далі. YouTube канал «Гравітація». Дякую за увагу, ставте лайки, чекайте наступних випусків. Будемо аналізувати буремні, бурхливі події, які матимуть місце найближчим часом.